Вітаю усіх фанатів та фанаток футболу. Сьогодні ми на тренувальній базі футбольного клубу «Полісся» будемо дивитися за протистоянням двох команд «Полісся-2» та «Буковина». Це товариський поєдинок, контрольний матч, в якому ми з вами, власне, зможемо оцінити рівень підготовки. Кирила Кобернюк, 35-й. На флангах захисту Арсеній Коваль, 51-й та Ярослав Ананченко, 20-й номер. Команда грає за схемою 4-3-3. В опорній зоні в захисті Олександр працював з командами різних вікових категорій у Дніпрі. Зараз класно, до речі, розвернувся Брістріч. І оцей боснієць може зараз лівим флангом розганяти атаку. Не дає він про власного тренера поговорити і правильно робить падіння. Поєдинок, ще раз нагадаю, тут можна пробувати різні варіанти. Тут результат не в першу чергу, в першу чергу гра, тому ще раз кажу, дуже приємно за цим дивитися. Зараз хороший удар, рикошет. Це гравці Полісся-2. Ну і шанс тепер на свою атаку швидку не вдалося швидко перейти вперед. Тут помилка. Удар з близької дистанції. М'яч влітає у сітку. Чекаємо на рішення від арбітра, чи зарахують, чи ні. Хоч, ну, звісно, немає якоїсь системи відеоасистента, але просто дивимося на арбітра зараз і можемо подивитися повтор, як Полісся саме собі привезла небезпечний момент. Ну, рукою, звісно, здається, не грав на автор голу. Так, давайте з цього ракурсу подивимось. Ну так, все нормально. Андрій Андрійчук відкриває рахунок в нашому матчі. Досить цікаво представили гравця на Ютубі. Навіть після цієї атаки вже давайте про Кажушко. Класний момент, удар вище воріт. Рука центральних захисників зараз можливо відзначитись. Подача на ближню, скидка чи, можливо, удар туди в бік з командою, яка високо в прем'єр-лізі, це успіх. Ну а тепер подивимося, що Полісся-2 проти цього складу Буковини покаже. Поки команда в жовтому атакує. Удар навіть ближній кут, тут реагує, не бояться. Барбоза, передача на лівий фланг, Брістріч. У нього хороша техніка, він може на себе взяти зовнішньою, вирізає. Це дозволяє йому зараз грати на фланзі. Тож, атака Полісся, Рибак бере на себе, втрата, але одразу повернення. Ну що, Брістріч, удар заблоковано. Перший свій гострий момент матиме, але подивимось, чи матиме. Поки що, знову ж таки, атакують гравці в жовтій формі.
Буковина, простріл в центр. Зараз після цієї атаки. Ух ти, який хороший удар. Зараз голкіпер. Подивимось, як його виконують. Дуже висока подача. Скидка чи удар, можливо, навіть. І гол. І в атаці Данило Гончарук 9-й, Андрій Андрійчук номер 17. Ну і зараз дуже хороша атака від Буковини. Лівим флангом атакують кіловий. Ні, не удар, передача, м'яч влітає у сітку. Арбітр показує на центр, а отже рахунок стає 2-0. І зараз як не згадати, що в попередньому контрольному поєдинку між цими командами рахунок також був 2-0, тоді забивали Бойчук та Глущенко. Ну, а сьогодні перший гол Андрійчук забив, і зараз дивимося повторі, хто другий. Передача. Ну і класна гра головою, дійсно фантастично. Юрій Глущук завершує цю атаку. Центральний півзахисник, який підключився і як справжній форвард пробиває поруч Андрій Андрійчук, дивиться, як його партнер реалізовує. В тому матчі за команду з Чернівців дебютував, ну, здається, дебютував, так, принаймні так нещодавно з'явився, що іншого варіанту не було. Зараз удар вище воріт. Олег Барбозу ми сьогодні вже бачили. Також не в заявці ще декілька виконавців, які можуть насправді підсилити. Нами вдається стежити, тому що я, як ви, <laughs> не маю зараз доступу до онлайн-системи, але який удар зараз зі штрафного. Ми подивимося зараз за виконанням пенальті. Удар, м'яч у сітці, 3-0 стає рахунок. Так, чітко можу сказати, що Рафаель Нуньєс вийшов у ворота грати тепер на другий тайм, це перевірили. Ну, а зараз з усіх різних камер подивимося на повторі за виконанням пенальті. Ну що, хто в цьому епізоді вийде переможцем? Атака від Буковини. Команда з Чернівців може зараз і пробивати. Насправді падіння, арбітр дає грати далі. Удар! Ой-ой-ой-ой-ой, який курйозний гол зараз пропускає Полісся. Ну, Рафаель Нуньєс зараз значно слабший поєдинок проводить, ніж Данило Сунцов.
Давайте дивитися у повторі, як це сталося. Якщо я не помиляюсь, пробивав знову Юрій Глущук. Давайте дивитися на повторі. Так, Глущук робить дубль. Другий і четвертий гол він забиває. Пресингу, ну і відповідно, це я трохи від себе додам. Якщо команда ще не може, зараз дуже небезпечний удар, але м'яч в тренуваннях, головне, щоб тренер подивився на команду в потрібних умовах і сказав, що треба змінити. Тому бажаю фанатам Полісся знову ж таки не розчаровуватись. Треба віддавати передачу Кішан Шельгаутамі, як він розчаровано хитає головою. Тим часом контратака Буковини. Хороший момент. Можна пробивати, насправді завозився із м'ячем Андрійчук, але він досі з володіння атаку цю продовжує. М'яч пішов. Тепер знову на ближню і м'яч повз ворота. Ні, ще навіть не летить. Здалося мені, що м'яч вилетів до подій гри і дивитися на штрафний стінку влучає зараз Васильєв, який вийшов на заміну у Буковини. Ну тут банальна помилка ледь не відбулася, але добре, що не відбулася, як то кажуть. Зараз атакують гравці Полісся. Передача в центр, удар. Ну ось не стається, але Полісся класно з м'ячем перебуває, класно атакує лівим флангом. Ось це може бути хороша атака. Потрібно пробивати. Арбітр зупиняє гру. Тепер подивимося, що Полісся покаже на останні 5 хвилин основного часу, вже менше трохи навіть. Так, якщо говорити поєдинок, проведе 1 квітня у Кубку проти Вікторії Суми. Ну, але арбітр вважає, що тут компенсовувати багато не треба. Все, 4-0. Нагадаю, що Андрейчук забивав перший гол, другий Глущук, третій Хамелюк і четвертий гол Глущук, тобто дубль Глущука. Дякуємо Буковині та Поліссю 2 за цю гру.